А Комфі на свій день народження роблять знижки до 50%. Комфі!
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти!
Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Для кожної ніжної ямочки, кожного вигину та складочки, яких не торкається лосьйон, отримайте 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу. Представляємо новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. Його крихітні, але потужні крапельки Micro Moisture глибоко зволожують кожен сантиметр вашого тіла для гладенької та зволоженої шкіри протягом всього дня. Новий крем-гель для душу Dove Advanced Care. 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу.
Тату, дивись, які фрукти.
Ну давай, вибирай.
Вау!
Пригощайтесь, пробуйте.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Пронос.
Наїлися немитих фруктів.
Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Хрум залітає, що пісня, як не крути. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум робить з нами свій хрум біти. Хрум — це яскравий снек для таких, як ти. Хрум.
Зустрічай новинки! Клич друзів, роби хрум-хрум.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до 100%. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Знання за плечима не носити, а рюкзак є з ортопедичною спинкою носити. Такий рюкзак є, такий рюкзак єс.
Золота країна – саме та сила.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Всі скандали та плітки тижня.
Всі провали і досягнення наших зірок.
У проєкті «Своєрідне шоу-біз» та Лєрою Товстолєс.
з Андрієм Чорноволом Щонеділі о 12:00 тільки на М1.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Дивись далі у Міністерстві прем'єр. Я Тоня. Відчуває щось. Дові. А я до неї.
Ми сходимо із орбіт.
Творчі та Клавдія Петрівна. Орбіти.
Мене ти цілий світ, для тебе я стану раєм.
Марія Бурмака. Україна серденько.
Не віддам тебе нікому, Україна серденько.
Міністерство прем'єр знову в ефірі, друзі. І просто
Зустрічі, па-па.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тариф, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись.
Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Ріпея. Комплекс Біотин і Пробонд Плекс, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Ріпея.
Хрум залітає ще пісня, як не крути. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум робить з нами свій хрум біти. Хрум — це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум.
Зустрічай новинки! Клич друзів, роби хрум-хрум.
Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Генеральний партнер Діти Help Music Can Development. Створюємо майбутнє наших дітей разом.
Я буду з тобою на твоїй стороні.
Українські діти незламні та стійкі і неймовірно талановиті.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила.
Юні вокалісти на одній сцені із найвідомішими українськими зірками.
Чорне море ти є, моя Одеса.
У української музики неймовірне майбутнє. Дивись фінал вокального конкурсу «Діти Help Music» 7 вересня рівно о 20-й тільки на М1.
У нас немає плана Б. Ми